Ен Ем Те двадцять двадцять три, задача тридцять п'ять. тридцять крапка п'ять. Математика. У трикутнику А Б С кут А дорівнює тридцять градусів і кут Б дорівнює сто п'ять градусів. Знайти відношення Б С до А Б. Маємо трикутник А Б С. Оцей кут гострий тридцять градусів, цей кут тупий сто п'ять градусів. За теоремою синусів знаємо відношення А до синус альфа дорівнює Б до синус бета, С до синус гамма. Навпроти вершини А А маленьке в нас сторона, навпроти вершини Б Б маленьке, навпроти вершини С С маленьке. Ну і відповідно це кути альфа, це бета і цей кут гамма. Ми можемо знайти з цього трикутника третій кут. Третій кут – це кут С або кут гамма, буде дорівнювати від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох інших кутів А і Б, або альфа додати бета, дорівнює сто вісімдесят відняти тридцять додати сто п'ять градусів, дорівнює сто вісімдесят відняти сто тридцять п'ять дорівнює сорок п'ять градусів, тобто цей кут буде сорок п'ять градусів. Із цих відношень нам треба взяти оцю частинку, яка дорівнює оцій частинці. Запишу А, а це в нас С Б, С Б так відноситься до синуса кута А, так само як С або А Б, А Б до синуса кута С. Запишемо в рядочок С Б до синуса кута А дорівнює А Б до синуса кута С. Це пропорція. Оце крайні члени пропорції, а оце середні члени пропорції. Ми знаємо властивість пропорції, що у пропорції можна міняти місцями середні або крайні члени і отримуємо знову правильну рівність. Поміняємо в нашій пропорції синус кута А і А Б місцями. Отримаємо таке: С Б поділити на А Б дорівнює синус кута А до синуса кута С. Отже, С Б до А Б буде дорівнювати синус кута А, це синус тридцяти градусів, до синуса сорока п'яти градусів. То С Б, або Б це на А Б, дорівнює синус тридцяти одна друга до синуса сорока п'яти, це корінь з двох на два. Це одна друга помножити на два коренів з двох, скорочуємо, отримуємо одиниця на корінь з двох. Інколи ще ця відповідь може бути записана одиниця на корінь з двох, домножимо тут на корінь з двох і тут на корінь з двох, щоб не залишати ірраціональність у знаменнику. Тому буде корінь з двох на корінь з двох у квадраті, а корінь з двох у квадраті на два. Відповідь. Одна одиниця на корінь з двох, або що це саме корінь з двох на два.